Українських дітей, майже тисяча поранені, чотири сотні зникли безвісті і приблизно двадцять тисяч дітей незаконно депортовані на територію держави-агресора. Однак ці цифри не остаточні, адже війна триває. Пам'ятаємо про це, аби ніколи не забути і не пробачити Росії, росіянам злочини проти української нації.
Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули через збройну агресію Росії проти України. Із двадцять четвертого лютого минулого року армія окупанта вбила чотириста вісімдесят п'ять українських дітей і понад тисячу поранила, а майже чотириста вважають зниклими. Крім того, майже двадцять тисяч неповнолітніх депортували на територію ер еф, і це лише приблизні дані. Фактичну кількість загиблих та поранених дітей встановити неможливо.